Всім вітання, мої хороші любі друзі. Всім вітання. Я знову вийшла на вулицю. Вікуся пішла з дитиною впереді, а я хочу вам зняти чуть-чуть. Йдемо в магазин. Йдемо в магазин, ну не йдемо вже сьогодні в парк, а йдемо в магазин, прогуляємось там, подивимось, може щось купимо, може я щось прикуплю. Такого, подивіться, яка тут красота. Подивіться, як мені подобається. От я вам показую таку красоту. Це я близько підійшла до такої полоси з такими соснами, з такими кущами. Тут троянди так будуть цвісти, ті деревовидні, дрібні. Гортензії обрізані, вже все зроблено, бачите, вже все пороблено. Отака красота. Така красота. Все так докладно, все так докладно у них тут пороблено, вони так все тут пильнують. Вже бачите, там машина щось робить, все так докладно пильнують. Угу. Всім привіт! Всім привіт! Бачите, де я? Показала вам красоту і себе. <laughs> Холодно, сьогодні похолодало, але йдемо в магазин. Йдемо туди в магазин, пішком, пройдемося, от Вікуся спереді там пішла, пройдемося, прогуляємося, подивимося. То, а може я зніму трошки і вам щось покажу, бо там магазин промисловий. І там, знаєте, там дешеві речі. Бо там, виходить, що там дешеві. Я колись мене, як діти возили, як я в них була. А, а так тепер ми вчора її запропонувала, і вона каже, добре, добре, їдемо е, коляскою. <laughs> Бачите? О, їдемо коляскою. Зібрались і все. Ви подивіться, як тут обрізали гортензії. Ви бачите, як тут обрізали? Чисто, чисто обрізали. Бачите? Може, і мої вдома зійдуть, я не знаю. А потім вони в літі, хто, хто пам'ятає, як я вам показувала, які кущаги великі розростаються. Яка красота. А так вони обрізані. Угу. Ну і тут такі файні кущі. Не знаю, чи це би взяв цього щепку, чи себе щепка сі приймела. Цього куща, ні?
Ні, то садили кущем.
А щепку не можна взяти?
Можна, а чого не можна? Можна.
А, да? Може би я взяла щепку потихеньку звідси. І може би вдома посадив, може би приймілось таке. У мене ж є такі кущики, але то, то просто маленькі кущики, а це якісь, якісь великі дуже у них листі. Хоч би і купив собі нащо то так брати. Може би собі і купив. Добре. Бачите, ми на переході стоїмо. На такому. І чекаємо, щоб змінилось на зелене світло.
Дивіться. Ми прийшли тут в дитячий магазин.
Дивіться. І то, і то, дивіться, які вони різні.
Ага.
Що тут якесь.
Вікуся, вітайся. Вітайся.
Привіт, привіт.
Видите, вибираємо.
Привіт, привіт.
Поставила коляску тут лишила, і ми тут е, зайшли, вона вибирає дитину.
Чого така різ... А чого така різниця?
Ну то, а бери собі, котрі тобі більші, ну що, я що знаю.
Розмір такий дивний.
А це все для дівчаток? Це для дівчаток.
Е, так, і для хлопчиків, і для дівчаток.
Ага, зараз я одіну окуляри, хоч подивлюся.
Саме дивіться, скільки всього є для дівчаток, а для хлопчиків так мало.
А для хлопчиків теж є.
Ну, але набагато менше.
Нічого, будете мати ще дівчинку.
Перший хлопчика треба виростити.
<laughs> Чуєте, що каже? Каже, переживає, що для дівчаток дуже багато всього є, а для хлопчиків мало. А я кажу, ну нічого, ще родите собі хло... дівчинку.
Ні, перший з тим почекає. Всього все для хлопчика.
А в яких цінах? А в яких цінах?
Ну, всього двоє лосінок за п'ятнадцять злотих.
Ага, двоє цих лосів, це все що, виходить, сім п'ятдесят одні, так?
Так, так.
сім п'ятдесят, видите, такі одні.
Такі такі лосінки, вони такі тоненькі, щоб в хаті носити.
Це, це на скільки? На п'ять місяців?
Е, на шість-дев'ять місяців.
Півроку. Ага, від шести до дев'яти місяців.
Так, ну такі вже більш, більшенькі.
Ага, ну то нічого. Ну, а, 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 а Сему п'ятий місяць. Але він теж більшенький, кілька шістдесят,
Ну, шістдесят шість сантиметрів, п'ять-шість сантиметрів.
шістдесят шість сантиметрів це наша має лялька. Давай я по його повожу трошечки.
Ви знімаєте, я тако трошечки, він йому щось сниться, він так, ну там щось було.
Може, йому там душно?
Ні-ні-ні, я, роз, я розстібнула його, я порозстібала, порозстібала.
Так, ага. Ну, добре, ну добре.
Там то таке.
А ось його. А ну, це вже на більшого хлопчика.
Ні-ні, ну тут є різні розміри, а є
Або є маленькі, або є малесенькі такі. Ну, чекай, я собі. Ти дай, я його по...
вісімдесят, він вже великий. Він вже великий.
А він спить. Що, що?
Спить, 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 спить.
Завеликий, так?
Великий, ні, не буду поки що брати їх.
Ну, чого. А сі візьмеш?
Всі візьму, бо то лосінки навіть зараз йому можна вдіти, щоб він там повзав.
Ну і добре, ну і добре.
Повзав.
Добре.
Скільки він там повзає.
Ага. А то все, а то що, все на дівчаток, так?
Ну, все вже так. Далі з цієї сторони для хлопчиків, а з цієї сторони для дівчаток. І там теж для дівчаток.
Угу. Ну, йдемо далі.
Ідемо далі, я розстібну.
Подобається тобі така шап...
Є ще така, дивіться, є ще така бежева.
шапочка, то й бери. А, ні, бери голубеньку.
Така. Голубенька.
Ну, а скільки така шапка?
Ну, добре. дванадцять злотих.
дванадцять злотих така шапочка. Ну, та й такі ціни всюди, ти думаєш, що що?
Та та я, ну, ціни і ціни. Головне, добре, що є.
Ну,
Добре, що є.
ціни, ціни такі, як ці.
Будемо.
А де які штани? Де які штани?
Ну.
А, класні. Але вже маленькі на нього.
Ні, великіше.
Ще великі?
сімдесят четвертий. Від половин, від шести місяців вони йдуть.
Але дивіться, які класнючі джинсяги.
Ну. <laughs> Ну.
Джинсяги. Видите, які? А скільки такі джинси? Скільки?
А там нема печать.
Ці, не знаю.
А ну тут є ще якісь таке.
Ще є такі?
Так. Може є ціна, тут може нема.
Ага. А це вже великі.
Це вже велике, але ціна нам треба.
Ага.
Нема ціни, я не знаю, скільки нема.
А, а це що таке?
Ні, то розмір, то розмір.
Угу. Угу. Ясно.
Ціни нема на них.
Ну нічого. Ну нема, то нема.
А ні, є всередині.
Є?
Є. Угу. Вони тридцять злотих.
тридцять злотих. Ну, ви хочете сказати, що в нас, певне, не танчі. У нас все так само такі ціни приблизно. А ой, які штанці такі бірюзові, файні. Бачите? Тут кофейні. Яка різниця, хлопчик, дівчинка, такі кольори, що можна, може бути і для дівчинки, і для хлопчика. Угу. Бачите, тут з другої сторони є все жіноче і, певне, і чоловіче, то зараз подивимося, що тут ще є. Зараз перейду, подивлюсь. Може, якраз щось ще собі підберу, вам покажу, що тут є таке. Угу. Якось це один такий магазин, чи ще десь є?
По цілому багато.
Ні, а я маю на увазі, ми сюди приїжджали, чи ще ми в другий бік десь їздили?
Ні, ми ще в другій стороні були, то інакший ще магазин.
Ага, ну добре.
Якби такий самий, просто в другій, ну, в другому місці.
Ага. Бачите, які тут файні сіренькі є піжами, щоб спати, такі шортики. Ну, не піжами, а шортики, шортики такі з кофточкою. Мені подобається таке. Мені подобається, що воно таке дуже легесеньке, дуже легеньке. Ну, є ще такі кольорові, є ще такі по сорок злотих. Бачите, всі не знаю по чому, навіть ціни не, не, але мені подобається такі. От шортиками. Бачите, шортики. Але все велике, все велике на мене. На. Зараз подивлюся, що туди, що тут ще є. Хочу вам показати, мої дорогенькі, яких тут є джинсів. Таких легесеньких. Ой, чекайте, чекайте, бо ся зачепило. І я вам хочу показати. Дивіться, яких легких джинсів є. Вони такі тоненькі, тоненькі. О, бачите? Дуже тоненькі. Ну, хочу вам сказати, що тут ніби такий манжет з долини. Але цей манжет сміло кому підходить, то там вищий, а кому не підходить, можна його обрізати, той манжет. Сміло, знаєте, от така як ніби резиночка. Ой, як же ж то показати добре, як то ніби резиночка. Але сюди має дві кишеньки. Сюди тако дві кишеньки. Сюди на резиночці. Ну і скажу вам, що вони такі, такі літній варіант, такі файні, файні. На, одів штани зверху, футболку любу і побіг. Дійсно. Такі джинси файні. Угу. Зараз я всі спитаю, тут, тут скільки вони, як там йдуть розміра.
Хочу вам показати, мої дорогенькі, що дивіться, які тут є джинсові платтячка, такі, як на нас з вами. Ну, хто мене дивиться, такого приблизно такого віку чи такої е, будови, як я, отакі гарнезні є джинсові, тонесенькі такі платтячка. Дуже файні, з двома кишеньками на літо, така довжина в них нормальна. І тут лише тако, бачите, на три, чи як, на чотири йде гудзички. Але що защіпиш собі на три або навіть на сих два з кишенькою. І такий манжетик на рукавчику мають. Ну, і знаєте, хто що любить, а я люблю такі речі. А все собі його оділа, затягнула і кросовки, і пішла куди хочеш собі. Куди хочеш, туди собі. Поле такі йдуть круглі. Знаєте, от півкруглі йдуть такі поле, вам показую. І я не знаю, що робити. Є такий розмір, як менший, а є такий, ну, трошки менший, а є такий розмір, як на мене. Як на мене, чи купити і подивитись. Буде добре, добре, не буде добре, то комусь відпродам, нічого страшного. Комусь відпродам, може хтось такий буде, як, як я. Угу. Ну, може трошки, як називається, може трошки більший, може трошки е, менший. Ну, та й так буде, не знаю. Не знаю, що робити. Мені подобається. Що робити, то не знаю. Віка вийшла з дитиною на двір, а я зараз піду постою з дитиною, скажу, щоб вона зайшла і подивилася. Якщо це е, таке, що а, підійде, то, то, то найби мені взяла. Як їй сподобає, то найби мені взяла. Ні, я їй гроші дам, але щоб вона купила. Тут такі сорочечки є. Бачите, такі, як, такі, як на нас з вами. Бачите, які файненькі. Ну, от мені таке подобається. Ну, я не знаю, може у вас там хто з таких е, міст великих, файних, то може там щось є більше, а в нас такого нема. Зараз я ту сорочечку ще зніму. Зараз зніму і покажу. Дивіться, видите, яка зад чуть, зад чуть нижчий, перед чуть вищий. Чекайте, здалека краще показати. Отако. Рукавчик закочується. Бачите, тут має такі, такі як е, шиточки на груди. Ну, файненька така, файненька, така простенька, простенька. Угу, дійсно файна така. З довгим рукавчиком. І тут так е, на три гузички. Угу, класно, класно. Ви знаєте, от класно.
Угу. Мені от то подобається і ця подобається сорочина. Я не знаю, чи я сюди більше попаду, то не знаю, чи взяти, чи не взяти, бо я не знаю, чи я сюди більше е, так, е, так потраплю. Ми просто з нею прийшли е, так е, візочком пішком, бо син на роботі, то я не знаю. Трошки є куди йти, але чи не знаю, чи вона захоче ще раз йти. Ну, все так само така котонова. Все так само така котонова, але мені здається, що вона має щось трошки якоїсь із кози. Так, чути під руками. А ця ні, ця простенька, простенька. Зараз я покличу Віку, і щоб вона зайшла і подивилася. Знаєте, от більше мені тут нічого не, нічого такого не, ну як, не підходить. Нічого не підходить. Все дитяче, а там, каже, посуд такий новий. Ну, я не хочу навіть туди йти, мені того там не цікаво. Я навіть не хочу свій час е, витрачати і її, щоб вона чекала на мене. Добре, добре. Я вже вийшла, видите, я скажу, Вікусь, зайди тако попри край, там, там дитину, отако попри край туди. Я там є джинсове таке, як плаття, і зверху така сорочечка. От гляньте на ті речі. Я такого сорочка поставила, джинсове плаття, а сорочку поставила зверху, зачепила. Отам. А ти глянь просто на то, то все. Якщо тобі то сподобається, то я подумаю, може, ще ми приїдемо раз, а якщо ні, то пішла, пішла дитина. Дивіться, я думаю над тим. От пішла туди, там той край. О, бачите, як вона туди, може вам видно, пішла. Ну добре, зараз подумаю. Вийшла з дитиною, бо, знаєте, там робиться душно. Робиться душно і, і дитина крутиться. А я розстібнула куртку і також зараз защіплюся. Видите, мене видно, що я, я вам знімаю. Бачите? Послала Віку за платтям. Сказала, як мені не підійде, то її, то свасі подарую, її мамі подарую, бо на сестру буде велике, це точно, бо вона худа. А, а на кого? А на коліжанку буде мале, бо вона ще повніша, як я, вона. <coughs> А вона каже, йдіть поміряти. Та не хочу я міряти. Та я хочу тут міряти в магазині. А так зараз вдома поміряю, скину. <coughs> Можливо, ще й вам покажу. <laughs> Не підійде, комусь буде. Так буде? Добре, добре, мої хороші, добре. Будемо йти. Вона пішла там розраховуватися. А дитину лишила, а тут стояла, дивилась кіно. Угу. <laughs> Добре, ми вже йдемо.
Дві години, як ми гуляємо, він зараз їсти захоче.
Вона каже, зараз, зараз той встане наш е, <laughs> Адам і схоче їсти, той кавалер. Ну, то йдемо додому. Все, я зараз беру колясочку, а ти, Вікуся, а ти, Вікуся, їдь. А Вікуся їсть шоколадку, предлагає мені, я не хочу. Я не то, що я стидаю, я просто не хочу.
Я не влізу ще в ніяку сукенку, мої хороші. Не влізу ще в ніяку сукенку тоді, як так буде.
Неправда, влізетесь.
<laughs> Як так буде. Хочеш схуднути?
Від одного батончика нічого не буде.
Та це один, це коби один. Тут один, а тут зараз другий, а тут зараз ще щось. <laughs> І так буде. Добре, добре, йдемо. Так. Вікуся, скажи пока.
Пока-пока.
О, бачите? От так. Всім пока.
Я так.
Все, мої дорогенькі. Все, оділа капюшон, бо вітер такий. Мої торби. <laughs> Віка пішла дитину, е, візочок туди заганяти і брати дитину. Ну от і все. От і все. На цьому буде все. А ви залишайтесь здоровими, будьте щасливими. Всього вам доброго. Бережіть себе, бережіть свою родину. І всім до зустрічі. Всім пока. Всім пока. До завтра, можливо. Всім пока. Обрізають дерева. Угу. Так, мої солодкі, бачите, я вже оділа тут плаття. Все-таки е, купила я собі то джинсове платтячко таке з двома кишеньками. Бачите, як файно таке широченьке, так собі, ну як, сюди чуть-чуть воно таке вільне, але отак е, півкругле, йде до півколіна. Мені подобається, мені таке подобається, я таке люблю. Знаєте, о, і тут воротничок розчіпається, зараз, може, Вікуся зніме е, мене і покаже. З другого боку так само кишенька є. Файно, з коротким рукавчиком на літо. Люкс, люкс, ви знаєте, от у нас вдома не можна таке купити. Я не можу, в принципі, таке вдома купити, бо нема. А тут, тут е, купила, і мені дуже сподобалося. <laughs> Ще вам показую, бачите, з другого боку є кишенька. Так файно, файно, мені подобається. Оцініть, оцініть і скажете мені, напишете мені, файно то платтячко чи ні. <laughs> Вибачте, що ззаду вішак там, ну але що робити? Квартирка невеличка, мусимо так миритися. <laughs> Бачите, бачите, от видно, якось там видно, що я двома кишені, бачите, дивіться, дві кишеньки має.
Так, так, так.
Файно тут йде так е, воротничок на таких гузочках, мені дуже сподобалося. От можна зачепити вище, а можна просто, щоб було так розчіплено, якраз добре, лише на два гузочки зачіпається. М-м, такий рукавчик. Файно, жіночки, мені подобається. От мені подобається літній варіант. Натягнула, оділа кросовки і побігла. <laughs> Добре, все, добре, показала. Пишіть тепер. Виключаю, Вікуся.